Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. З Новим роком! З вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками, і ми продовжуємо Bramble The Mountain King. Можливо, це вийде 2 числа, можливо, це вийде 3 числа, але я записую я першого, так що why not? О, нас зберегло ще на тому місці, де ми закінчили. 2 секундочки. Ой! Там що, гном умер? Ютіть. А ну, якщо я буду на самому краю, мене зачепить. Біжи! Сховався. Ага, цей ховає, а цей змушує бігти. Добре. Мені до наступного пенька. Побіг. Ой, не встигну. Встигла. Бей. Почекаємо. Оп! Ховайся, ховайся, ховайся. Ледь, ледь, ледь встигла. А тепер як туди викрутитись? Ой! Мусила впасти там, та? Та, мусила впасти там, бо... Чекайте, куди воно технічно б'є? Блін, а за каменем то мене приб'є все рівно. Воно якось дуже дивно б'є. Може мені сюди? Ні, не сюди. Там вода. Я втоплюсь. Що ж? Ждемо удару. Ще ждемо удару. Я тут, правда, дуже на краю стою. Біжи! О, Мей, витримав. Дивина та й годі. Так, а куди далі? Я не розумію, чи мені до того каменя, чи мені до... Не встигла. Мені все-таки до камінчика далі. Просто того, що знизу. Не того, що зверху. А, добре, що я збереглася сюди. Біжи, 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 біжи. Ай, не встигла. З таймінгами не дуже. І здається, тут трошечки неоднакові проміжки між мелодіями.
Давай, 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 біжи сюди. Сховався. Встиг. Стій. Мені треба просто на край стати, аби мене, але так мене не прибило. Побіг, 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 побіг. Сховався. Добре. І тепер за той крайній камінь. Якось. Ой, і не вбитися в процесі. Ух, кіно. О, побіг, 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 молодець. Ховайся. Добре, там уже покоротше. Кусок дороги. Так, наближаємось трошки дужче. Дай! Йой! Йой-йой-йой, ходи сюди. Чуть не вбились. Ага. Там каміння котиться. І мені треба було встигнути до того каменя. Ай! Ай, сховатися забула. Там треба пригинатися за тим каменем. Добре, тут уже поскладніше піде. А ну далеко мене не приб'є, не б'є, добре. Чекаємо, поки хвиля вдарить цей камінь. Тепер чекаємо, поки хвиля дійде до того каменя. Блін, трохи не то. Мене все рівно роздушить каменем. Не той таймінг. Не той. Так, голову заховай. Чел. Угу. Ага, я зрозуміла. Наступний камінь буде, певно, котитися трошечки швидше. Побіг. І побіг. Побіг сюди. Ай! Не встиг сховатися. Та йо-майо. Коротше, з цими каменями тут прям складнюща версія. Сюди, сюди. О, побіг, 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 побіг. Сховався, молодець. Ай, визирнула невдало. Не зажала кнопку. О, побіг, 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 побіг. Сюди. Побіг, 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 побіг. Заскочив, пригнувся. Вчасно. Тримайся в зігнутому стані. Зараз треба стрибати далеко. Так, а як воно там взагалі котиться? Щоб мене зараз палець не затерти.
Ай, майже попала, та ж трошки лишалось. Так, вийду, візьму перекур, певно.
A few moments later.
Народ, оказується, я затупила, то треба було за дерево ховатися, не за камери. Так. Оле, ти живий? Живий. Тепер, поки ці камені падають, мені треба перелізти туди. Вай! Біжи, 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 біжи. А ну, встигнеш, встигнеш? Встигай! Виліз. Живий, здоровий. Ой, сюди, сюди, сюди. Хоп. Так, куди воно далі швиряється? А в принципі, я не чую більше ударів. Тож ми відносно, відносно, відносно безпечній зоні. Все дуже відносно, але anyway. За камінь, за камінь сховаю. За камінь і траву. Далі стелс пішов. Як я його не люблю. Так, а куди далі? Воно зараз буде винирувати, виколупуватись. Так, де далі схованка є? Що, мені попри цю штуку йти? Да? І вниз чи що? Покотився, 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 покотився. Куди я впала? Ау. О, прогрузило. Так, гра підвисає. Ух ти, ти навчився плавати! Ні, не навчився, там просто до дна було не глибоко. Ну що ж, сховалися, вже добре. Хоч щось. Йой, бідна дитина, втомився. Але вижив. Дякувати на тому, що вижив. Що ж? О! Світимо собі. Ти як? Оле, ти якийсь блідий. Фуф, ну що ж, що тут робить? А хто його знає? Поки що вроді локація. Ой, стійте! Стійте, там камінчик. Що це за камінчик? Це... Oh my. О, книжка! Давай. Хоч щось цікаве почитаємо.
In his past life, Nekken was a simple man that loved playing his violin, but the village did not appreciate his talent.
У минулому житті Некен був простим чоловіком, який любив грати на скрипці. Блін, я думала, це жінка. Але село не оцінило його талант. Left, left, left. А, вліво.
People would frequently bully him, and the only soul that did not was a girl that Nekken fell in love with.
Над ним часто знущалися. Цього не робила тільки дівчина, в яку закохався Некен. Одного разу знущання та побиття стали настільки жорстокими, що він не зміг стримати свого гніву.
One day the bullying and beatings became so He marched into the village, playing forbidden melodies that made everyone dance until their flesh and bone got.
Він увійшов в село, граючи заборонені мелодії, які змушували всіх танцювати, доки не зітруться плоть і кістки.
They eventually died, leaving behind shuffling corpses.
Після Некена залишилися трупи, що ворушилися, все ще намагаючись танцювати під його мелодії.
His love was not spared death either.
Не оминула смерті його любов. Спустошений Некен покинув місто і жив біля озера, потопаючи у своєму горі, де він все ще заманює людей своєю смертельною музикою.
Devastated, Nekken left the town, where he still lures people with his deadly music.
Нормально. Казочку на ніч почитали. А ну, мені цікаво ці... А вони, до речі, не дригаються, вони закривають вуха. Вони вже вшарили, що було. Правда, то їм не то, щоб сильно помогло. Так, побігли. Що далі? Далі йдемо до Некена. Жіночка, виявляється, чоловік. Коротше, я не вмію тут визначати стать. Тож, вибачайте. Так, сюди що? Сюди обрив. Ні, ну якщо я звідси впаду, то... Воу! Вижив. Молодець, молодець. Я зацінила твої атлетичні здібності. Воу! Ай! Оце вже я завтикала. Блін, а прикольно він так виглядає з цим світлом. Мокрий, правда, все ще як хлющ. Бачите, штани мокрі, сорочка геть сіра. Плавати він все-таки не вміє. А я надіялась. Ну, добре, що точка збереження недалеко. Ф'ють! Ф'ють! Прибігли. Куди я біжу? Напевно, на зустріч смерті, але хто його знає. Ну, вроді, в цій серії вроді не прям багато дорослого, прям кривавого контенту, то може піде й без 18+. Так, походу тут уже день. Ідея. Озеро де? Де той Некен? Їдріть його. Я не хочу туди лізти. Можна я не буду туди лізти, га? А? Чорт вибору у мене не так, щоби багато. Куди я вилізла? У воду. Ой! Біжи. Біжи у воду. Що, навчишся таки плавати, ні? А, він водоспад повалив. О, тепер нам треба керувати поворотами. Сюди. Ай! Не. Не ставало мені гонок. Так? Ну, ні. Поворот, поворот, поворот. Сюди, поворот, сюди. Трохи лівіше. Не робити різких рухів на Дай, їдріть. Навіть це не помогло. Так, треба якось, щоб різко повертати і не робити при цьому різких рухів дуже. О, Попливли. Ай! Трошки не стало. Яй-яй-яй-яй. Це буде недовга серія, тому що вона мене вже бісить. Та й пересте. Краї. Я краї завтикую. Сюди дужче, сюди легше. Оп, пішов по... Ей! Дужче в бік. То мені треба вижимати, то по максимуму, то мені треба максимально обережно бути. Бо вода заносить. Сюди. Сюди. Ага, там тут сильна течія, і я не... І воно мені робить опір на рівному місці. Та йо-майо! Як це задрало! Можна він пливтиме туди, куди я його направила, а не куди попало? А? Ай-яй-яй. Яй! Я ще не встигла до того берега допливсти, воно мене вже вбило. Як я гарно. Ей, дужче. Дужче сюди. Далі дужче сюди. Та я ж заздалегідь валила звідти. Ну йоперний ти, бляха, театр. Можна ви не будете сюди давати цей контент для любителів горору, а? Це взагалі кошмар мав бути. Чистий, незаплямований. Хоча воно і так кошмар. Для мене він веселий. Їдуть. Сюди. Сюди. Назад, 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 назад. Туди, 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 туди. Чого я не встигаю вивернути з того повороту ніколи? Та щоб вас. Прокляття якесь. Чекайте, мені треба пройти це якось або самостійно, щоб не харитись, або щоб харитись поза кадром, або це прийдеться потім скорочувати. Давай, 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 сюди! Ай! Чого? Аго, он лиш на смітнику себе знайшов, чого він вривається в якесь рандомне каміння? Сюди. Чуть-чуть не стало.
Сюди. Тут я вже каміння знаю. Далі сюди. Ай, господи. Що не так? Сюди. А! Воно все якесь довбануте. Сюди. Чого мене так відносить на саме каміння? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Іди. Оу, хо-хо-хо. На якийсь чисто плес. Вилізли! І все ще топиться у воду. Піймав. Сонце. Сяй. А, ми вбили боса. Клас. Шикарно. Ми добили боса. Зненацька. На гонці. Так, ідемо. Лежим на трупаку. Не зовсім. Нас відкинуло кудись на землю. Йой, який ти брудний, малий. Тобі якраз зверху душ полився. Некен survive. Survive against Некен. Клас. Піднімайся, сонечко моє. Живий і слава Богу. Тепер лишилося знайти Лілибор. У якого людожера вона зараз не знати. Але двох людожерів ми вже вбили, одного обійшли. Скупайся трошки під дощем. Вліво? Цей уліво. Куди мені крутити цей тригер? Ага, вперед. І куди ми йдемо? Куди ми прийшли? Ні, ну що дощик, то класно. Скупаємось. Але куди ми прийшли? Це була катсцена. Їдемо далі. Уй, а що це таке чорно-біле? Фарб забули завести? А, ми є. Єтіть, це що, він спить чи що? Зашибісь. І куди нам іти? Нам, напевно, на той місточок. Лиш головне в процесі не гепнутись. Ви бачите, він в нічній сорочці.
Поповз, поповз, поповз. Як ти там босоніж поповз, я не знаю, але поповз. Так, що ми бачимо? Тут якісь каміння. Ага, нам сюди камера підказує і дорога. Телі Лимон. Це що, жабка? Це не жабка, це камінчик. Ой, чекайте, бо я чуть не впустила Олу, куди попала. Якісь спогади. Ага, все. Поліз. О, в нього ще штанці під піжамкою. О, щось якесь кольоровіше стає трохи. Яй! А як тоді вилізти? Ну, допустим, я вилізу. А, воно просто заглючило, воно щось у мене останнім часом багато глючить. Так, світлка трохи. Все чорно-біле, зато тепер Оле кольоровий. Дивіться, кольоровий. Синенька така трошки сорочечка. О, драбинка. Це він куди вернувся? Його явно кудись завернуло. Ага. Сюди. Ой, я кудись завешталась, не туди, куди треба. Стійте, це місце, де ми грали з Лемор. Це сон. Це сон у нього.
As the bramble crawled closer and closer,
Я-я-я-я. Ожина підповзала все ближче і ближче.
he felt as if a darkness took hold of his heart
Він відчув, що темрява охопила його серце.
and filled it with fear.
Так, і наповнила його страх. Так, поки ми тримаємо світелку, воно до нас не так швидко підповзає. До речі, ми, напевно, могли б пробити собі шлях, але потім спалахнуло світло.
Then there was a light.
О, до речі, світло можна трошечки втримати ту ожину. Логіка, певна, є. Фух. Раптом спалахнуло світло, і ми отямилися десь під землею. Знову. Хто це біля нас? Це що? Це якась білява дівчинка.
Це не Ліллемор, вона руда була. Ой, вибач, що виглядаю як не знамо відки виліз. Фактично він звідти й виліз. Ух ти! Це якась фея чи що? Інтересно аж. Чи вона просто в дитинстві з'їла світалку і тому так світиться до сих пір? Радіоактивне, певно, було. Ух ти! Ні, ну вона прикольна. Хоч щось уже красиве. <laughs> Ще вона на його сестру похожа. Вона що, збирається його з'їсти? Ні, не їж! Мені ще треба тої штуки. Ні, не їсть. Але поглядає. Чекайте, вона перезарядила це світло, походу. Прикол. Давай йому, давай, давай. О, він уже встиг умитись.
Tuva was a light in the darkness.
Тува була світлом у темряві. Її звати Тува.
She had filled his heart with courage and the stone with her radiance.
Вона наповнила його серце мужністю, а камінь своїм сяйвом.
The bramble covers all where darkness has taken hold, Tuva said.
Ожина покриває все, що захопила темрява, сказала Тува. Тобто, якщо ми умовно маємо світло, то іди за світлом.
Follow the light.
Ти знайдеш те, що шукаєш у горах.
You will find what you are searching for within the mountain.
Значить, вкрав Ліллемор таки гірський троль. Ні, ну прикольна дівчина. Можна ще з нею поговорити? Гадство. Пішли. Тут ожинники якісь були. Десь, може, валяються якісь трубчики. Трубчики. На пеньок вилізти ми не можемо. Хто там гуде вже? Та щоб вас. Твою ж. Дай вилізти. Ладно, мені, значить, сюди. ЛТ потім. Right trigger атакувати. А, підняти світло і тоді атакувати. Все, поняла.
Труднощі перекладу. Так, чи стане нам світло? Питання. Блекаути й сюди добрались. Ух ти, тут класно вже. Шкода, шкода, що вона нас може тут вбити. Тут не хоч? Ладно, тоді. Ні, в обхідний шлях не піде. Якщо я вилізу... Та відповзай вже, падла ти така. Ладно. А сюди не можеш вилізти? Нема сил. Оле в дитинстві мало каші їв. Немає сил тепер нормально битися. Так, сюди ходи. О, сюди в квіточку треба цілитись. Поняла вас? Хоп! На тобі. Тепер сповзай. Виліз. Де там найбільші зарості? Оп, тут. Підходь ближче. І ще ближче. Не дістало. Аж сюди під квіточку. О! Дринь. Хоп. Є. Де тут квіточка? Не ясно. Певно, мені треба лізти сюди. О! Десь з цього боку була. Просто її не було добре видно. Треба цілитись в квіточки. В Гаррі Поттері було йдіть за павуками. Потім в Hogwarts Legacy йдіть за метеликами. А це квіточки. Йдіть за квіточками. Так, кілько ще цієї ожини? Вона мене вже трохи заколібала. Оп! Світло. Є якесь світло. Це схід чи захід? Мені здається, що по іронії Оленого везіння це захід. Тому що схід би убезпечив нас, а воно... О, здоровенький був. І ти тут. Значить, нам праворуч. Ай! Гепнувся. Пішов через дах. Тіть. Що сталося? Це катсцена чи це так? Це так не мало бути, значить, це не катсцена. Так.
Ні. Ага, мені треба перескакувати, значить, з будівлі на будівлю. А! Не встигаю. І треба попасти в цю квіточку якось. Ну що ж. Не встигаю все рівно. Як цей рівень проходити? Коротше, давайте я на цьому зроблю перекур і погуглю, як цей рівень взагалі проходиться і що тут з мене хочуть. Ай, я вбилась. Але чекайте. Здається, я вшарила, що треба атакувати раніше. І частіше, певно. Зараз попробую атакувати раніше і частіше, якщо нічого не вийде, то значить нічого не вийде. Та гадство то таке. Ти чогось все рівно не хочеш. Коротше, поки я не придумала, як це, я завершую серію. Дякую, що були зі мною. З вами була Сню, ви були на каналі Чай Шахастиками. Не забувайте донатити на ЗСУ, постарайтеся бути в безпеці і всім удачі, всім па-па. А я пішла гуглити.